Поважне товариство, дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу! В першу чергу маю честь передати вітальне слово і архіпастирське благословення митрополита Луцького і Волинського Михаїла. В праці цій виставці і подальшій праці, враховуючи те, що він має архіпастирське відрядження за містом в межах України, особисто не міг присутній, хоча дуже хотів бути присутнім. Цінність цієї виставки досить суттєва, оскільки ікона є багатогранна і багатофункціональна. Це не тільки мистецький хист. Ікона, щоб намалювати ікону, потрібно мати певні знання і духовний досвід. У нас навіть є в старших курсах в магістратурі предмет богослов'я ікони, який викладається на високому рівні. І от, маючи міжнародну співпрацю, наша академія багато подорожує. І ми з Польщею маємо, з католицьким університетом, завдяки нашому консульству гарну співпрацю. І наші студенти багато відвідують Грецію, як колиску Візантії, звідки пішла ікона. І подорожуючи в Греції, ми зустрічалися з майстрами, викладачами цього мистецтва, і вони розповідали глибину намалювання ікони. І є багато таких деталей, які я вперше сам для себе відкрив. Що справжня візантійська ікона має, наприклад, постать святого два різних ока. Якщо поставити, закрити одне око, воно буде побачити, що сповнене радість, а є закрити, відповідно, є, закрити те око, відкрити інше, побачите, що те око сповнено суму. Це поєднує, це показує життя, яке наше життя багатогранне, де, де межує і радість, і сум. Також, як малюючи лик святого, то наперед наносять темну фарбу і потім починають наносити світлі, світлі фарби. Це означає те, що внутрі, що світло, яке має сяяти з лиця, воно повинно йти зсередини. Не зовні, а, а зсередини, тому що це відображає внутрішній стан і того святого, якого зображують. Тому відкриття такої виставки показує духовність, духовність нації, духовні, духовність тих людей, які беруть, які беруть участь. І це пошук, як пошук внутрішнього досвіду і, і, Богу, і Богу пошук свого спасіння. Тому чим більше буде таких виставок, тим більше буде наш шлях наближений до Бога, і тим більше буде наш спільної користі. Тому хочеться тільки побажати, щоб це, на цьому не зупинялося, щоб у нас було багато таких заходів, які будуть формами вираження нашої духовної суті. І враховуючи, що у нас є така гарна співпраця з організаторами, то ми не просто прийшли самі, ми прийшли з хором Волинської православної богословської академії. Хочемо цю, це відкриття скрасити теж, теж проявом внутрішнього, внутрішнього стану, духовності, тільки іншим проявом, це піснею.